Скільки коштує місяць пожити в Ірпіні? Почнемо з глобального, а саме з університету. Навчання в університеті коштувало мені 0 гривень, тому що туди легко потрапити на бюджет. Тому диплом магістра обійшовся в декілька витрачених нервових клітин і недоспаних ночей, як в принципі і у всіх університетах. Продукти та харчування. В Ірпіні достатньо супермаркетів на любий гаманець від Сільпо до АТБ. Але окреме місце в моєму серденьку займає ринок, тому що там завжди великий вибір свіжих продуктів. На двох в місяць на продукти ми витрачаємо приблизно 8 тисяч гривень. Транспорт. В Ірпіні можна спокійно пересуватися пішки або на таксі. Також не потрібно забувати, що по місту ходить громадський транспорт. Але і на звичайному автомобілі також буде дуже комфортно, тому що Ірпінь дуже компактне місто. Ну і саме цікаве — це житло, тому що в Ірпіні ціни більш ніж доступні. А особливо зараз вигідно брати своє житло під виплату частинами і краще жити у своєму, ніж орендувати чуже. Наприклад, рекомендую придивитися до ЖК Синергія Сіті. Це буде вже ваша квартира в затишному ЖК, де є все для вас та ваших дітей.
А ціни можна дізнатися у них на сайті. Він доволі зручний. Просто обирайте, скільки кімнат хочеться, а там буде детальний прайс та план на квартиру.
У підсумку в Ірпіні дуже комфортно та відносно недорого жити. Середня зарплата в Київській області приблизно 26 тисяч гривень на місяць. Цього більш ніж достатньо, щоб комфортно проживати саме тут.